Щепоріз дисковий чотири М сто тридцять Т Р Pro. Щепоріз дисковий призначений для переробки деревини в дрібну фракцію тріску, яка може використовуватися для опалення, виготовлення паливних брикетів або палет, а також може бути залишена як мульча на місці переробки, без необхідності вивезення та утилізації. Даний вид тріски підходить для завантаження шнеком в котли тривалого горіння. Модель щепорізу чотири М сто тридцять Т Р Pro оснащена диском-маховиком діаметром шістсот міліметрів, на якому розміщені чотири ножі з можливістю регулювання. Також щепоріз оснащений контрножем, що дозволяє повністю переробляти гілку на тріску. Рекомендована потужність трактора від п'ятдесяти кінських сил, обороти В В П валу відбору потужності тисяча вісімдесят оборотів за хвилину. Дана модель оснащена незалежною гідравлічною системою затяжних валів, що дозволяє йому агрегатуватися з будь-якими тракторами потужністю від п'ятдесяти кінських сил, значно полегшує роботу при переробці деревини різних діаметрів та забезпечує його використання на професійному рівні. Автоматична система контролю подачі деревини забезпечує максимальну продуктивність, значно зменшує навантаження на трактор та полегшує роботу працівників. Щепоріз чотири М сто тридцять Т Р Pro розроблений спеціально для можливості транспортування в одній зчіпці з причепом та зручності роботи. Завантажувальний бункер шістсот двадцять на чотириста шістдесят міліметрів, обертання викидного розтрубу триста шістдесят градусів, висота виліту тріски дві цілих чотири десятих метра, максимальний діаметр гілки, що переробляється, сто тридцять міліметрів, отримана фракція від п'яти до п'ятдесяти міліметрів, продуктивність до шести метрів кубічних за годину, гідропривід затяжних валів, система аварійної зупинки.
Замовити щепоріз можна прямо зараз, відвідавши наш сайт шків крапка ком крапка ю а або передзвонивши нам за телефонами нуль п'ятдесят двісті чотири дев'яносто сім сорок дев'ять або нуль шістдесят сім триста тридцять шість дев'яносто дев'ять нуль шість.